Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас заняття з математики, і я вас запрошую на казкову галявину. Подивіться, на галявині знаходиться казковий будиночок. Як ви гадаєте, хто може жити в цьому будиночку? Давайте з вами подивимося. Хто це до нас перший поспішає? Так, це мишка. Тук-тук-тук. А хто в будиночку живе? Ніхто мишці не відповів. Зайшла мишка і стала жити одна. Діти, скільки звіряток проживає в будиночку? Так, одне звірятко. Якою цифрою ми позначимо цю кількість? Правильно, цифрою 1. Аж тут хто це до нас скаче? Зайчик. Тук-тук-тук. А хто в будиночку живе? Я, мишка. Заходь зі мною, будемо жити разом. Зайшов і зайчик в будиночок, і стало їх уже двоє. Правильно. Якою цифрою ми позначимо кількість звіряток? Цифрою 2. А хто це ще до нас іде? Ведмідь. Тук-тук-тук. А хто в будиночку живе? Я, мишка. Я, зайчик. Можна з вами жити? Заходь. І стало їх троє. Так, діти, якою цифрою позначимо кількість звіряток? Цифрою 3. Хто прийшов перший? Мишка. Хто другий? Зайчик. А хто прийшов третій? Ведмедик. Всі предмети, яких троє, люди позначають на письмі графічним зображенням цифри 3.
Давайте допоможемо зайчику порахувати морквинки. Для цього прикладіть пальчик до екрану та рахуйте разом зі мною.
1, 2, 3. Скільки всього морквинок? 3. Якою цифрою ми позначимо цю кількість? Правильно, цифрою 3.
А тепер спробуйте самостійно.
Скільки ви нарахували шматочків сиру? 3.
Наш ведмедик почав пригадувати, де він ще зустрічав цифру 3. Ну, звичайно ж, він її зустрічав у книгах. Подивіться на екран та скажіть, які казки читав наш ведмедик, де зустрічалася цифра 3. Так, це казки «Троє поросят» та «Три ведмедика». А ще наш ведмедик зустрічав цифру 3 на дорозі. Послухайте уважно загадку і здогадайтеся, що ведмедик мав на увазі. Різні скельця є у мене, червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати: йти, стояти, зачекати. Правильно, це світлофор. Наша цифра 3, діти, ніби два півмісяця. Давайте з вами спробуємо написати цифру 3 в повітрі. Підніміть пальчик вгору і пишіть разом зі мною. Підніміть пальчик і починаємо писати згори донизу. Маленьке півколо, велике. Спробуємо ще раз. Маленьке півколо, велике. Молодці. А зараз ми з вами пограємося в гру. Покажи, стільки показую я. На екрані буде з'являтися ручка, і скільки на ній з'явиться пальчиків, ви мені так само покажете. Ну що ж, починаємо. Ой, які ви молодці! А ще наш ведмедик пригадав, що знає геометричну фігуру, у якої три куточки та три сторони. Як же вона називається? Він забув. Давайте допоможемо. Так, це трикутник. А давайте ми з вами ще допоможемо нашому ведмедику пригадати інші геометричні фігури. Пограємося з вами в гру «Що зайве?». Як ви гадаєте, яка тут зайва фігура?
Так, це квадрат. Чому? Тому що інші фігури трикутники. Яка фігура зайва тут? Правильно, круг. Чому? Тому що інші фігури зірочки. Ну і давайте спробуємо ще раз. Яка фігура зайва тут? Так, маленький трикутник. Чому? Тому що інші трикутники великі, молодчинки. А це завдання виконайте самостійно. На аркуші намалюйте цифру 3. Викладіть її різними підручними матеріалами. Це можуть бути кришечки, конструктор, гудзики, горіх, квасоля. Я свою цифру 3 викладу кришечками. Викладіть свою цифру 3 та надішліть мені фото. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей!